Ну що ж, вітання усім. Ми завершили третій СУТО про кемп від СУТО Про і тренінгового центру СУТО. Третій чому? Тому що перший був Мукачево літній, другий був осінній, а зараз ми під Києвом у чудовому санаторії «Хвиля». Другий він був за планом навчання, адже на першому Мукачево наші учасники мали змогу не лише відпочити і оздоровитися, а й підвищити свою кваліфікацію. Цього разу було так само. Наші учасники починали день плаванням у басейні, вони продовжували інтенсивним навчанням на тренінгах, підвищували свою кваліфікацію, дихали чистим сосновим повітрям, відпочивали, єдналися. А вечір ми завершували або у сауні, так, а чом би і ні, це оздоровлення, або у соляній кімнаті. Ну і, звісно, це неабияке спілкування наживо. До нас з'їхалися учасники із Луцька, Рівненщини, Тернополя, Києва, Київської області, Запоріжжя, Кривого Рогу. І ми дуже щасливі, що ми зібралися тут всі разом. Ми мали змогу спілкуватися, обмінюватися досвідом, а також навчатися. І ще я хочу подякувати відділу освіти Броварської міської ради, а також Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Бровари за те, що ви долучилися як партнери. І дві ваших зірочки, Ольга Борщик і Анна Стороженко, провели просто феєричні тренінги для наших освітян. І тепер уявіть, інформація про це, про них поїде всі ті куточки України, а також буде висвітлена на наших ресурсах. Я щаслива, що ми разом, ми надихаємося одне від одного, ми рухаємося вперед і вгору, і так, ми будемо продовжувати. І ми не відпочиваємо, ми вже готуємося до весняного СУТО про кемпу дві тисячі двадцять два. Будьте з нами, до зустрічі!